Продовжуємо наше повторення і ще порозв'язуємо задачі, бо якраз розв'язання задач веде до розуміння матеріалу як у 7, 8, 9 класах. Тому розбираємось. Текстові задачі можна розв'язувати арифметичним способом, тобто по діям, або рівняннями. Ми здебільшого зараз приділяємо увагу створенню такої моделі, як рівняння та розв'язування задач з ними. Що ж, працюємо усно. Якщо числа А і Б – це деякі величини, тоді який зміст несе кожна з рівностей? Кожна рівність – це якась дія порівняння або узагальнення чогось. Так, наприклад, А відняти Б дорівнює 2 – це означає, що різниця між числами А та Б дорівнює 2. Можна сказати, А більше, ніж Б на 2, або Б менше, ніж А на 2. Друга рівність – це сума величин А та Б дорівнює 2. Тобто, якщо ми візьмемо їх разом, додаємо і в результаті отримаємо 2. Наступна рівність. Пам'ятаємо, що риска дробу – це дія ділення. Ми дізнаємося, у скільки разів більше число А від числа Б. Можна сказати, А більше від Б у 2 рази, або Б менше від А у 2 рази. Наступна рівність також показує це ж саме порівняння. Менше число Б помножили на 2, тому воно в 2 рази менше, отримали А. А більше від Б у 2 рази. Остання рівність показує, що зменшена величина А на 2 дорівнює збільшеній на 2 величині Б. Наступне завдання: нам треба спростити вирази. Спростити вирази – це звести подібні доданки. 7а і 3а – це подібні доданки, тому 7а відняти 3а отримуємо 4а плюс 6. Поряд, для того, щоб спростити вираз, треба спочатку розкрити дужки. Це означає, що буде 7а відняти 7b і плюс b. Подібними є b, тому у нас залишається 7а, а мінус 7 плюс 1 – це мінус 6b.
В наступному прикладі двічі відкриваємо дужки. Пам'ятаємо, якщо перед дужками знак плюс, то знаки не змінюються, а мінус змінює знаки. Тому буде 2а мінус 2b, мінус 3а і мінус 3b. А тепер подібні доданки 2а і мінус 3а. Отримуємо мінус 1а, одиничку не пишемо, мінус 2b і мінус 3b – це мінус 5b. І останній приклад на спрощення. Перед першими дужками не стоїть мінус, тому просто їх опустили, а у других змінюємо знаки. Отримуємо а мінус 2а – це мінус а, мінус b і мінус b – це мінус 2b. Розв'язати рівняння це означає першу дію ікси в одну сторону, числа в іншу. Перенесли 5, змінили знак. Порахували 7 мінус 5 буде 2, тому отримали відповідь х дорівнює 2. 2х дорівнює 3 додати 1. Змінили знак, бо ми перенесли. Суму знайшли 4. Тепер поділили на 2 і отримали відповідь 2. Мінус х дорівнює 4 мінус 1. Мінус х буде дорівнювати 3. Мінус – це коефіцієнт мінус 1. Якщо поділимо на мінус 1, отримаємо відповідь мінус 3. 0,1х дорівнює 1. Поділити на 1 десяту – це помножити на 10. 1 на 10 дає нам 10. Ось так швидко ми розв'язали рівняння. Наступне завдання – це вже задача. Ви пам'ятаєте, ми аналізуємо нашу задачу, умову читаємо і записуємо в таблицю. В одній шафі було в 4 рази менше книжок, ніж у іншій. Меншу кількість позначили за х, більше 4х. До першої шафи поставили 17, тобто додали 17, а з другої взяли 25, тому відняли 25. І стало порівну, тобто стало х плюс 17, яке дорівнює 4х мінус 25. І залишилося записати цю рівність і розв'язати рівняння. Х плюс 17 дорівнює 4х мінус 25. Щоб розв'язати рівняння, ми перенесли, наприклад, вправо Отримали мінус х від 4х, бо там була більша кількість. 25 перенесли вліво, отримали 25 плюс 17. І тоді ми маємо 3х дорівнює 42. Це означає, що х на першій полиці було 14 книжок, а відповідно тоді на другій буде 56. Наступна задача. Їхали легковий автомобіль та вантажівка. Вони їхали із швидкостями легковий автомобіль на 48 км за годину більше проїжджав. Тому для вантажівки позначили х, для легкового автомобіля х плюс 48. Він їхав 2 години, а вантажівка 5. Ми пам'ятаємо базову формулу для знаходження відстані. S дорівнює V помножити на T, тому ми х плюс 48 помножили на 2, і це така ж відстань, як 5 помножити на х. Відповідно, ми отримаємо рівняння, бо відстань одна й та ж сама. Для розв'язання рівняння нам необхідно відкрити дужки за допомогою розподільної властивості і з іксами перенести в одну сторону, числа в іншу. Ми отримаємо, що 3х дорівнює 96, тобто отримаємо 32 км за годину. Це швидкість вантажівки, і тоді 80 км за годину швидкість автомобіля. Наступне завдання треба намагатися усно розв'язувати, але головне повторити, яким чином виконуються дії. Перша дія, пам'ятаємо, в дужках нам потрібно 3,3 відняти 2,1 15. Але в даному прикладі більш корисним є розкрити дужки, бо можна тоді скоротити. Так, ми 3,3 можемо записати як 18 п'ятих, і помноживши на 5, ми отримаємо просто результат зразу ціле число 18. Друга тоді дія 2,1 15 треба помножити на 5, тобто 31 п'ятнадцяту множимо на 5, на 5 скоротили і отримали 31 третю.
Після цього нам необхідно відняти 18, віднімаємо 31 третю, тобто 10,1 третю. Для цього від 18 цілих віднімаємо 10 цілих, отримаємо 8. Від 8 цілих відняти 1 третю, це одиничку представляємо як 3 третіх і отримуємо відповідь 7,2 третіх. Наступна знов задача. У Василька й Марічки було порівну грошей. Тобто, бачите, в таблиці те, що було, раз порівну позначили однією змінною. Василь купив книжку за 14 гривень, тому витратив, будемо віднімати 14, а Марічка ляльку за 6 гривень. Залишилося від ікса відняти 14, це у Василька. У Марічки, відповідно, буде від ікса віднімаємо 6 одиниць. І сказано, що залишилося у Марічки в 3 рази більше, ніж у Василька. Тому ми можемо створити наступне рівняння. Х мінус 14 помножити на 3 дорівнює х мінус 6. І, відповідно, відкривши дужки, ми маємо з вами відповідь, що 18 гривень було у кожного. Наступна задача така. В одному ящику було в 7 разів більше. Бачите, колонка там, де було, другий ящик х, там менша кількість. У першому ящику в 7 разів більше, тому ми помножили на 7. Взяли, тобто віднімаємо з першого ящика 38 апельсинів, а з другого 14. І сказано, що у другому залишилося на 78 апельсинів менше. Тому ми створили рівняння. До меншого додати 78 – це кількість у більшому ящику. Після цього правило, яким ми користуємося весь час, з іксом перенесли в одну сторону і спростили, числа в іншу, не забуваємо змінювати знаки. І після цього в рівнянні маємо відповідь 17 апельсинів у другому ящику і, відповідно, у першому було 119.
Якщо запропонувати ось таку задачу, записану в схему, то в даному випадку нам треба відновити, а що ж за цими записами можна сказати. Наприклад, ми можемо сказати, що другий автомобіль рухався із швидкістю на 2 км за годину меншою, ніж перший. Перший проїхав 2 години, а другий 3, і виявилося, що вони проїхали однакову відстань. Тому створене рівняння 3х дорівнює 2 помножити на х плюс 2. І, розв'язавши рівняння, ми знайдемо з вами швидкість кожного, наприклад. Тому за таблицею, за короткою умовою, якщо ви правильно записали, можна відновлювати всю умову задачі. Дамо відповіді усно. Яке з чисел є коренем рівняння? Пам'ятаємо, можна підставляти, перевіряти, можна швидко розв'язувати. 4х дорівнює 8, х дорівнює 2. Тому відповідь буде В2. Скільки коренів має рівняння? Уважно подивилися, це добуток. Добуток дорівнює 0. Він дорівнює 0 тоді, коли кожен із множників дорівнює 0. Або перший, або другий. Відповідно, в нас два корені 2 і мінус 2. Третє рівняння. Для того, щоб розв'язати, нам потрібно змінну y зібрати з одного боку, числа зібрати з іншого. Маємо мінус 4y дорівнює мінус 8. Y дорівнює 2. Тому відповідь буде Б. Книжка та альбом разом коштують 6 гривень. Книжка в 4 рази дорожча від альбому. Знайти ціну альбому, вона позначена як Х. Раз книжка в 4 рази дорожча, то вона коштує 4х. І ми бачимо, що саме рівняння В нам показує загальну вартість і так, що книжка в 4 рази дорожча. Далі ви можете зупинити і розв'язати самостійну роботу. Ми тільки проаналізуємо, які складові входять до цієї роботи. Рівняння. Для того, щоб розв'язати рівняння, треба домножити на найменший спільний знаменник, а він дорівнює найменшому спільному кратному. Так, у першому рівнянні це буде число 6, а у другому 12.
У корзині було в 2 рази менше винограду, ніж в ящику, тобто х і 2х. Після того, як в корзину додали 2 кілограми, в ній стало на 0,5 кг більше, ніж у ящику. Тому ми зможемо написати з вами порівняння. Так само, як і в другому варіанті, порівнюється кількість кущів на першій ділянці на 9 кущів більше, ніж на другій. Підказка: друга кількість х, перша тоді х плюс 9. Коли пересаджуємо, то це означає, що в нас на одній ділянці забирається, а до другої додається. І можемо перевірити, чи правильно ви виконали ці завдання. В першому рівнянні ми домножали на 6 і далі за стандартними правилами розкрити дужки, ікси в одну сторону, числа в іншу. І так само, як ми записували в таблиці наші даних і створювали рівняння. І у другому варіанті домножити треба було на 12 і отримати відповіді, і пересадити кущі, те, що я звертала увагу, у першому ми додали, а у другому забрали. І тоді, відповідно, змогли створити рівняння.